Із квітня по червень тероризував кременчуцьких автомобілістів викрадач машин. У результаті клопіткої роботи міліціонерів Кременчуцького міського управління викрадач автівок на гарячому був затриманий при спробі угону автомобіля ВАЗ-2106.
Спільною ознакою цих злочинів було об'єкт посягання – це автомобілі ще радянського виробництва ВАЗ-2101, ВАЗ-2103, ВАЗ-2106, а також спосіб скоєння злочину.
Разбивал стекла и заводил машины проводами. Под домами, в основном во дворах.
Під час затримання у зловмисника вилучили саморобний пристрій, за допомогою якого він потрапляв до салону автомобіля. Виявилося, що крадію 21 рік і він місцевий. На даний час з'ясована доля п'яти викрадених автомобілів, але правоохоронці вже мають докази причетності затриманого і до інших випадків незаконного заволодіння автотранспортом. Відкрите кримінальне провадження за статтею 289 Кримінального кодексу України, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років.